Доброго дня! Сьогодні в C R M-системі для забудовника G-PLUS C R M розглядаємо, як додати нове агентство, як зареєструвати нову агенцію з нерухомості. Для реєстрації агенцій нерухомості використовується функціонал «Реєстр агентств». Зараз у нас додано одне демонстраційне агентство в реєстрі агентств нерухомості, і ми можемо додати нове, щоб розглянути, які саме поля необхідно заповнювати при заведенні нового агентства, при додаванні нового агентства в реєстр. Отже, спочатку натискаємо в правому верхньому кутку кнопку «Додати». Тепер нам потрібно заповнити поля. Зверніть увагу, в полі «Об'єкти» необхідно відмітити, які саме об'єкти згідно з договору має право продавати дане агентство і на які саме об'єкти може використовуватись галузевий функціонал для взаємодії з агентством. Додамо агентство. Спочатку пропишемо його назву. Це демонстраційна назва для придуманого агентства. Скопіюємо номер телефону, також сайт, комісія – це ці відсотки від продажу, які ми виплачуємо даному агентству. Посилання даного агентства з сайту даного агентства на об'єкт вашої нерухомості, наприклад, на вашу новобудову. Дамо доступ до демо і, звісно, можна завантажити документи, контракти по співпраці. Таким чином, в реєстрі створюється нове агентство з нерухомості, ось воно, і ви отримуєте за рахунок галузевої C R M-системи індивідуальне посилання для даного агентства. Для чого воно необхідно, я розповім в наступному відео. Також ви отримуєте галузевий функціонал для цифрової співпраці з даним агентством. Спочатку давайте переглянемо, які надає можливості в C R M-системі заведення нового агентства. Коли ми спробуємо додати нового ліда, нове потенційне звернення, в джерелі звернень отримуємо новий профайл агент і можемо вказати, який саме агент привів нам клієнта, передав нам клієнта, тобто джерело звернення даного клієнта від якої саме агенції. Наприклад, появляється агенція, яку ми щойно додали в реєстр. Таким чином, заведення в реєстр агенцій нерухомості надає можливість переглядати звіти по зверненням і продажам від кожної агенції. Це надає можливість чітко розуміти, яка агенція, який об'єм продажів робить кожної вашої новобудови. Зараз рекомендую переглянути відео «Бізнес-процес автоматизації та прийому заявок від агенцій з нерухомості».
Тобто, коли у агенції з нерухомості є посилання, і за цим посиланням агентство з нерухомості може передавати потенційних клієнтів в вашу C R M-систему. Детальніше про це ми розповідаємо в новому відео, яке зараз на екрані.